Українська мова пам'яті Тарасу Григоровичу Шевченку. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді. Камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню всі сили свої, і в народний вінець як вправу вела, як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить, а й же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія, щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, що, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»